Сьогодні на Techno Prok я хочу поговорити про те, що ми всі відчули на власній шкірі, як штучний інтелект змінює правила гри під час блекаутів. Коли міста поринають у темряву, а зв'язок зникає, саме технології стають нашою другою лінією оборони. Не гучні гасла, не красиві презентації, а реальні інструменти, які або витримують удар, або падають першими. Блекаут – це тест на стійкість. Він одразу оголює слабкі місця державних сервісів, бізнесу і кожного з нас. Саме в ці моменти штучний інтелект показує свою практичну цінність: передбачення навантажень на енергосистему, прогноз аварій, оптимізація локальних мереж, автономні СІП-ядра, SDR-модулі, що тримають зв'язок тоді, коли оператори мовчать. Не фантастика, уже наші поточні розробки, наші корисні моделі, те, над чим ми з вами працюємо щодня. І тут виникає головне питання: чи готові ми до епохи, де штучний інтелект не просто допомагає, він стає критичною інфраструктурою? Чи готові ми довірити алгоритмам рішення, від яких залежить виживання людей у пікові моменти? Це не риторика, це те, що вирішується не десь у Кремнієвій долині, а тут, у наших лабораторіях, університетах, коледжах. На Techno Prok ми не спостерігаємо збоку, ми проєктуємо рішення, тестуємо граничні сценарії, створюємо системи, які мають працювати попри темряву, попри хаос, попри будь-який фактор невизначеності. Наше завдання – зробити так, щоб навіть у найтемнішу ніч залишався канал зв'язку, сигнал, який не згасне. Майбутнє не чекає, воно вже тут, і завдання кожного з нас – бути достатньо сміливими, щоб будувати його навіть тоді, коли навколо темрява.